Псалом 82. Пісня Псалом Асафа. Боже, хто уподібниться до Тебе? Не мовчи, не заспокоюйся, Боже. Бо ось Твої вороги зашуміли, і Твої ненависники підняли голову. Вони склали хитрий задум проти Твого народу і змовилися проти Твоїх святих. Сказали: давайте винищимо їх спосеред народів, більше не буде згадуватися ім'я Ізраїля. Адже вони і одностайно змовилися, спільно уклали проти Тебе союз. Поселення ідумейців та ізмаїльців, Моав й Аггаряни, Гевал, Амон, Амалік і филистимці з мешканцями Тира. Оскільки й Асур прийшов одночасно з ними, і вони стали на захист нащадків Лота. Зроби з ними так, як з Мадіямом і Сісарою, як з Явіном при річці Кісон. Вони були знищені в Анендорі, стали перегноєм землі. Поклади їхніх володарів, як Орива, Зива, Зевея і Салману, усіх їхніх володарів, які говорили: візьмемо у свою спадщину Божу святиню. Боже мій, хай стануть вони, наче вихор, наче стеблина під поривами вітру, і як вогонь, що спалює ліс, як полум'я, що спопиляє гори, так само ти поженеш їх своєю бурею, і у своєму гніві викличеш у них замішання. Покрий їхнє обличчя безчестям, і вони будуть шукати Твого імені, Господи. Нехай посоромляться і на віки віків залишаться збентежені, хай вкриються ганьбою і пропадуть, тож знають, що Твоє ім'я Господь, що Ти єдиний Всевишній на всій землі.